Вітаємо всіх на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я і анонсував, будемо сьогодні в наших передачах, їх сьогодні буде кілька столиць, мається на увазі, говорити на різні теми, однак політична ситуація, реформи, шлях уперед у розвиткові України в тих чи інших напрямках. Ну і, зрозуміло, непроста, вкрай непроста ситуація на Сході. Це буде предметом наших програм, нашого обговорення. Власне, в нинішній передачі ми спинимося на реформах, на бюджеті, на перспективах перегляду бюджету і перегляду, власне, в напрямку е, врахування, більшого врахування, я б так би сказав би, інтересів органів місцевого самоврядування. Ну і аграрна політика, земельні відносини так само будуть предметом обговорення, адже гість нашої студії якраз це його профіль е, по парламенту, він одним з керівників є профільного парламентського комітету. Я із задоволенням вітаю в нашій студії Вадима Івченка, народного депутата України, члена депутатської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин. Пане Вадиме, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що до нас завітали.
Дякую вам.
Краще пізно, ніж ніколи. У вас вчора, я наскільки знаю, був день народження, то наші вітання. Всього найкращого.
Дякую, будь ласка.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Отже, в одній з заяв, з коментарів, скоріше з заяв, ви сказали таке: у державному бюджеті на п'ятнадцятий рік не враховані інтереси органів місцевого самоврядування. В чому не враховані? Наскільки, якби в якому обсязі не враховані? Ну і як робити, щоб були враховані? Таке от запитання, прошу.
Ну, по-перше, дивимось. У нас сьогодні є різні рівні місцевого самоврядування. Є столиця, є двадцять п'ять обласних центрів, є місця обласного підпорядкування, є місця районного е, значення і є села-селища.
Угу. Так. Так. Угу. Так.
Якщо сьогодні проаналізувати бюджет, з дванадцяти тисяч органів місцевого самоврядування і бюджетів, які існують в країні, це села, селища, міста і так далі, ця децентралізація відбулася тільки для великих обласних центрів і столиці Київ. Сьогодні столиця Київ отримала плюс п'ять і один мільярд, сьогодні обласні центри отримали плюс сімнадцять відсотків.
Угу.
Але я, знаєте, людина прикладна, я телефоную меру Сум і кажу, ну, кажуть там в СМІ, що у тебе в два і шість рази збільшився бюджет.
Угу.
Він каже, ні, на сімнадцять відсотків.
Він. Так.
Але Ці кошти мають іти на тротуари, освітлення і роботи по благоустрою. Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році долар був вісім, зараз він двадцять два.
Так. Так.
Діли на три. сто сімнадцять відсотків на три – це плюс шість. Плюс шість відсотків – це не є децентралізація. Це не є децентралізація.
Це плюс, але не децентралізація.
А якщо взяти міста районного значення, їх двісті шістдесят дев'ять по всій країні, сімдесят один відсоток бюджет зменшився.
Так, так. Угу.
В сімдесяти шести відсотках бюджет розвитку зменшився, а в вісімнадцяти відсотках він став взагалі відсутній. Це вам, будь ласка, децентралізація, яка сьогодні існує. Але, звичайно, знаєте, ми прийняли зміни до бюджетного кодексу. Я хочу сказати, що ми чітко розібралися, і фракція «Батьківщина» не голосувала за ці зміни.
Так.
Але сьогодні ми запропонували те, що дозволить збільшити бюджети, бюджети е, органів місцевого самоврядування базового рівня, тобто міста районного значення і безпосередньо села-селища.
Угу, угу. Так. А чому таке от, ну, е, невелике значення або так мало уваги, от, власне, до міст районного значення сіл і селищ?
Ні, я б не сказав, що це мало.
Це ж, ну, є базис, ну, свого роду для місцевого самоврядування. Це є а, ті цеглинки, які становлять оцей фундамент, правда? Ну, на низовому, можливо, так рівні, якщо можна так висловлюватися. У нас більше уваги все ж таки на, на великі міста, от давайте там районного значення.
Ну, воно завжди так було, знаєте, хто сильніший, хто може пролобіювати інтереси, то, той лобіює.
Так.
Але я б не сказав, що це не увага, це, знаєте, недопрацювання, тому що, ви знаєте, цейтнот був, зміни до будь-якого кодексу або бюджетно-податкового мають відбуватися за півроку.
Так. Угу. Так, так.
Потім мають бути розуміння в адмініструванні, як воно піде і так далі, і так далі, навчання органів місцевого самоврядування, як збирати податки і так далі. У нас сьогодні прийняли зміни до податкового кодексу, ввели податок на нерухомість і акциз. Сьогодні сільські селищні ради кричать криком, як у нас збирати акциз, якщо в більшості, наприклад, майже у ста відсотків гірських населених пунктів, е, е, в пунктах, де е, продають підакцизні товари, нема касових апаратів.
Так.
Як сьогодні їх рахувати? Вони, оказується, сплачують акциз на базі, де вони беруть ці товари. Перше.
Ага.
Друге, податок з нерухомості.
Угу.
Да, ми ввели там оподаткування там, межі до квартир, до домів і так далі. Але сьогодні ми забули, знаєте, хотіли ввести нежитлову нерухомість, це бізнес-центри, великі офісні центри і так далі, але ми ввели, убрали, наприклад, села товарну нежитлову нерухомість, тобто це корівники і так далі.
Угу, угу. Угу, угу.
Але ми забули убрати е, слово нежитлову нерухомість і, у, вибачте мене, в селі у бабусь сьогодні оподатковуються хліви, гаражі, курники, підвали, сараї і так далі. Вони, якщо сьогодні е, мають право власності як нежитлова будівля, вони оподатковуються. Ну як сьогодні до баби Галі прийти і сказати: баба Галя, у тебе, у тебе є пенсія тисяча сто, у тебе сімсот гривень е, на комуналку, але ти ще маєш заплатити то-то, то-то, то-то.
В тебе там хлів, да, є. А він там виходить за... Так, так, так.
Це соціальна напруга.
Ну, я розумію прекрасно, що ситуація непроста, соціально-економічна.
Тому
Радше економічна. Але е, як тоді говорити про розвиток села, якщо ну ніби як би виглядає, да, якщо так не заглиблюватися в деталі, що це ну просто тягар додатковий і все. Бо воно на поверхні саме так відлягає. Е, і виглядає щодо от баби Галі, ви добре сказали прикладу. Прийти просто і сказати: от ти платила менше, а зараз будеш більше.
Знаєте, проблема, проблема в селі одна – відсутність робочих місць. Сьогодні держава не займається створенням економічної бази на селі.
Мгм, мгм.
Сьогодні чотири з половиною мільйонів одноосібних селянських господарств, вони роблять наш продуктовий набор. Якщо не брати зернові і те, що е, зернотрейдери нам роблять В В П, то все, що сьогодні ми споживаємо, це вісімдесят відсотків фруктів, сімдесят сім відсотків молока, дев'яносто вісім відсотків картоплі – це е, е, робиться на одноосібних селянських господарствах.
Мгм, мгм. Так.
Але ці господарства, які годують країну, реально годують, ми їмо це, вони не мають статус товаровиробника.
Тепер до вас як до фахівця. Я чув дуже багато таких інформацій, що, мовляв, там і картоплю, звідки ми там імпортували, і ще щось. В нас це все є. Але чому тоді імпортуємо? Чому не підтримати тих, які можуть нам дати це на нашому родючому ґрунті, який є, ну, найкращий, я не побоюся так сказати, у світі?
Ні.
А треба щось там от завозити. Ну, я розумію, там банани, вони просто тут нас, хоча ще тут не, не факт, да, а картопля.
Я вам скажу, я вам скажу, це невірна державна політика. У нас, знаєте, якщо у нас була проблема в Криму, у нас була проблема на півдні країни, але якщо з Житомира сьогодні є перенасичення цієї картоплі, у нас повинно воно розподілятися рівномірно по всій території.
Так, так, так. Угу.
У нас були ці питання, які стояли безпосередньо влітку цього року, ну і минулого літку, коли ми мали, наприклад, з регіонів, наприклад, Житомирщини на Севастополь переправляти цю картоплю і так далі.
Угу.
Це є державна політика, вона повинна равноцінно розподілятися. А у нас відбувається як? Якщо, наприклад, південь щось недоотримує, треба експортувати. Давайте завеземо чеснок, давайте завеземо моркву, давайте завеземо. І ніхто не рахує тому, що, наприклад, там в тому ж Рівненщині чи там на Волині це переізбиток, чи на Полтавщині.
З-за кордону. Тобто давайте з-за кордону, да, завеземо, а в нас ми не поцікавимо.
Да. Це, це державна політика. У нас сьогодні нерозуміння, як працювати з одноосібними селянськими господарствами.
Так. У нас розуміння, ну я не буду говорити як зараз, але в нас розуміння було, як оце все крутити, мутити, бо коли ти з імпорту десь щось там маєш, то ти щось десь маєш. А коли це все робити перерозподіл, як ви говорите, то тут можна щось і не мати. А в нас же ж ділки від політики свого часу деякі, да, дуже ж так хотіли.
Це ж цінова, це ж цінова політика.
Ну да, це да.
Якщо сьогодні ти імпортне закупаєш, це дорожче. Якщо сьогодні ти своє, це дешевше.
Ну так. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка, говоріть.
Алло, алло.
Слухаємо вас уважно, прошу.
Е, Доброго вечора.
Добре.
Пане Івченко, одне питання, Григорій, Київ.
Прошу.
По питанню приватизації земельних ділянок і по присвоєнню кадастрових номерів.
Так.
Зараз такого вже намутили, що вже на кожну земельну ділянку є організація, яка накладує накладки для того, щоб люди платили гроші.
Прос- пропозиція. У- При кожній сільській раді є землевпорядник. Він робить інвентаризацію земельних ділянок по всьому селу, е, віддає е, кадастрові номери, тобто е, координати в область або в район, і без ніяких питань все вирішується.
Угу.
Сьогодні мальований за сто п'ятдесят доларів змінює е, координати. Ну хіба це нормально? Яка бабуся може е, заплатити? І потім, і потім
Так, ми зрозуміли, суть ми зрозуміли. Оці дійсно прокладки так звані, да, які такі живляться сьогодні.
Я вам, я вам відверто, я вам відверто скажу, я навіть знаю, хто такий мальований, але скажу вам е, чесно і відверто, ми проголосуємо на наступному тижні, парламентському пленарному тижні, ми проголосуємо закон одинадцять п'ятдесят дев'ять про повернення землі територіальним громадам.
Так.
Ви знаєте, що в дванадцятому році її нагло вкрали, коли шістдесят депутатів зайшло, поставили карточки і землі розмежували за межами і поза межами. І дали дуже значні повноваження Держземагентству. І саме це Держземагентство, яке представляє пани, ну я маю на увазі там мальований і так далі, ці кадастрові роботи і так далі, вони роблять те, що хочуть.
Угу.
Ми всі ці землі, крім стратегічних і військових об'єктів, передамо назад громадам.
Так.
І саме сільська рада, землевпорядник буде визначати і подавати всі ці землі безпосередньо в кадастровий центр, який буде малювати карти. Ми і пропонуємо. Це вперше в житті, коли парламент проголосує за те, щоб передати територіальним громадам колосальний ресурс. А якщо брати з, з точки зору бюджетного кодексу і взагалі бюджету, то, наприклад, на Сумщині шістдесят відсотків землі – це від умерлої спадщини.
Угу. Так.
Тобто сіють на цій землі, заробляють прибутки, але податки не платять.
Так.
І якщо сьогодні ця земля буде передана територіальним громаді, вона на аукціоні здасть тому безпосередньо орендарю, заключить договір, так, він буде сіяти, він буде е, обробляти, він буде отримувати прибуток, але він буде сплачувати податок в сільську раду.
Так. Угу. Так. В сільську раду.
І сільська рада сьогодні село буде мати ці кошти на дороги, освітлення, благоустрій, на генеральні плани, на все.
Тепер цікавий момент. Зараз от цікавий цей момент.
І це є цей законопроект.
Скільки ж може вилучатися з цих грошей на користь там інших бюджетів, а не лише сільського? Бо все одно сто відсотків вже в сільській раді не залишиться цих грошей. Ну, очевидно. Зараз от ви це прокоментуєте, принаймні так спрогнозуєте, як це можна, як це може виглядати. Послухаємо глядача, от якраз і далі продовжимо. Прошу, будь ласка, говоріть.
Добрий вечір, Ігор Степанович, Київ.
Добрий вечір. Вітаємо, Ігор Степанович.
Пане Івченко, я вас питаю таке питання. Е, Скажіть, а хто надоумив оце обкладати податками пенсії? Я не знаю, що треба мати в голові. По-перше, цікава деталь. Взяли мінімум три мінімальних зарплати. Ну, обично беруть мінімальну пенсію, з неї різні там варіанти якісь.
Так.
А тут три мінімальних за- зарплати. Грім убив порося, при чому тут міліція? І ще, от, оказується, мало цього. Треба ще взяти е, військовий податок. <laughs> Ми будемо платити Цівко, вже бунтують шахтарі почали, в них е, пристойні пенсії, вже військові підуть, Ем Ве Ес, різні чорнобильці підуть. От скажіть, хто цю дурницю придумав? Спасибі.
Ігор Степанович, дякуємо за дзвіночок. Ну, варто тут наголосити, що пенсії – це не є, скажімо так, прибуток. Це пенсії, це трошки інша категорія, але тим не менше. От я до чого і вів, да, що податки – це якби і добре, але ж вони мають бути якимось, ну, адекватними, правда?
Ну, по-перше, на ваше питання, всі е, орендні платежі або земельні платежі йдуть у власні бюджети місцевих громад.
Угу. От так.
Все, що стосується землі, йдуть у власний бюджет.
Ну, якщо так буде на практиці, то це буде реальна децентралізація.
Це є на практиці так, але питання в іншому, що податки з доходу фізичних осіб, які є на дев'яносто відсотків, тобто бюджети місцевих рад складаються з цих податків, залишились тільки на рівні районів, на рівні е, міст обласного значення і на рівні обласних центрів.
От, так, так.
Що це означає? Що сьогодні у мене є приклади, і повірте, вони по всій країні, я не хочу говорити там Франківщина, Сумщина і так далі, але стоять вже тижнями люди під райдержадміністрацію, люди від міста, наприклад, там Тростянецька міська рада, місто Тростянець, вони стоять і кажуть, якщо на районні бюджети ви сьогодні даєте сто відсотків фінансування, то у мене три заклади культури, ви мені даєте тільки шістдесят.
Так. Угу. Так.
Чому?
Чому?
Це мої податки, ви мені даєте менше, вибачте мене, на сорок відсотків.
Так.
А голова адміністрації каже, а я так хочу.
Я вже про столицю України мовчу, як зараз ситуація складається з тим Пе Де Ф О, так.
І він каже, я так хочу. І це сьогодні зміни до бюджетного кодексу мені це визначили. Тому ми і пропонуємо змінити, щоб сьогодні органи місцевого самоврядування отримували не менше трансфертів, ніж було в дві тисячі чотирнадцятому році, а взагалі ми повністю змінюємо формульний підхід.
Так.
Стосовно вашого запитання.
Так. Угу.
Стосовно вашого запитання скажу наступне. Знаєте, звичайно, пенсії – це вже зароблені кошти, з яких сплачені податки, люди ми повинні їх отримувати і так далі. Але по військовому це була загальна сьогодні норма. Зі всіх сьогодні пенсій, зарплат і так далі, і так далі, ми маємо стягувати податок, оскільки просто немає коштів на війну. Ми сто мільйонів в день тратимо на те, щоб утримувати наше там військове формування, щоб вони були вдягнені, щоб ми їх кормили і так далі.
Угу.
Але чому саме три? Якщо взяти мінімальну пенсію, зарплату, там дев'ятсот сорок дев'ять і тисяча двісті, воно, звичайно, там не сильно, ну, там велика різниця.
Угу. Ну, не, не, не так б'є, так, так.
Якщо взяти, умножити на три, чому саме було так? Ми вибирали категорію людей, які більш, ну, більше мають доходів. Якщо брати по пенсіям, то тільки чотириста тисяч людей з дванадцяти мільйонів отримують пенсії вище трьох тисяч шістсот.
Угу, угу. Угу.
Це, звичайно, військові, тому що військові є пенсії там до, до семи, до восьми тисяч і так далі. І чиновники, які були на керівних посадах, вони отримують пенсії більше десяти тисяч.
Так. Так.
І була прийнята норма, вона відверто була запропонована Кабміном, і депутати підтримали, що саме от, от ці чотириста тисяч вони мають оподатковуватись, оскільки це на рік. До речі, ця норма відверто введена на один рік, оскільки у нас е, ну, війна, не антитерористична операція, війна. Все, що ми сьогодні заробляємо, йде на погашення наших боргових зобов'язань по кредитам, а це колосальні кошти, повірте, просто колосальні, що нам надають Міжнародний валютний фонд і так далі, і на військові дії.
Угу. Так, так, так. Так.
Тому була така компромісна пропозиція, щоб не оподатковувати найбідніших, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, з пенсії там тисячу двісті гривень, це майже дванадцять мільйонів людей. Ми не, навіть не розмовляли, коли така пропозиція була. Ми відверто підняли до трьох е, неоподаткованих е, зарплат, ну, тобто трьох мінімальних зарплат. І, ну, така була компромісна пропозиція, щоб на цей рік запровадити саме такий податок. Хоча я відверто скажу, що він, він звичайно, що це не має бути з пенсії, ну ніколи в житті, в усьому світі не платяться, вибачте мене, податки з пенсії.
А наступний рік там вже буде переглядатися, скажімо так. Так. Просто зараз така непроста ситуація в країні, але, знаєте, всі просто, знаєте, не те, що кулаки тримають, вже все, що можливо, те й тримають, щоб скоріше це все закінчилося, оскільки це в першу чергу економічно дуже сильно б'є по Україні.
Пенсії це вже зароблено. Але у нас дійсно в країні
Ми ж не можемо про розвиток говорити, ми про реформи говорити, говорити можемо, але е, не можемо їх проштовхнути е, в здоровому розумінні, бо на це все треба гроші.
реформи, звичайно.
Принаймні їх не витрачати. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Будь ласка, говоріть.
Алло.
Ми слухаємо вас уважно, прошу.
А, добрый вечер.
Добрий вечір.
Скажите, пожалуйста, я вот э, с- в газете читала или же, э, может быть, неправильно поняла, за вот эти податки, что вы говорите, на квартиры, на недвижимость, вот это, на дома в селе, у кого больше ста двадцати там квадратных метров.
Так, так, так. Так, так.
Э, Это э, м, я неправильно поняла, может быть, либо их отложили на год на следующий, или же, или же будет все-таки податок в этом году.
Ви, е, ви, ви, ви в якому місті живете?
Или что-то отложили до следующего года, я так не поняла.
Звідки ви телефонуєте? Ви звідки телефонуєте?
С Киева звоню.
А, ну з Києва. Ну так от в Києві якраз відклали.
Я...
Бо в нас був е, керівник е, постійної комісії Київради з питань бюджету, пан Странніков, він чітко все розклав, що воно було е, м, затверджено, але в дію набуде чинності, скажімо, ця норма для Києва дещо пізніше. Прошу, будь ласка, пане Володимире.
Ні, він неправду сказав.
Ну, чому ж?
Верховна Рада прийняла, значить, було граничні межі шістдесят квадратних метрів для квартир і сто двадцять квадратних метрів для домів.
Так. Так. Ну так.
Але це все віддано на відкуп місцевих рад.
Ну я ж до чого ж і веду.
Місцеві ради можуть знижувати цей безпосередньо метраж, тобто застосовувати понижуючі коефіцієнти.
Так.
Що це означає? Вони можуть сказати, що ми застосовуємо коефіцієнт не один, а нуль цілих одна десята. Що це означає? Це означає, що цей коефіцієнт буде знижений настільки максимальний рівень, що люди навіть не відчують. Але це залежить від місцевої ради. Всі ці податки вводить місцева рада. Верховна Рада запропонувала місцевій раді, а місцева рада вирішує або оподатковувати по максимальному, або оподатковувати по середньому, або е, застосовувати занижуючий коефіцієнт. Тепер по сплаті. Дійсно, цей податок в цьому році не буде сплачений. До кінця року всім будуть розіслані платіжки, і вони мають бути сплачені до там, тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто Київ почне відчувати цей податок тільки, скажімо, в березні дві тисячі шістнадцятого року, скільки надійшло коштів, але воно буде сплачуватися за п'ятнадцятий рік, за шістнадцятий і так далі.
Ну так, от я до того ж вів, так, так. Так.
Тобто ця платіжка буде за весь п'ятнадцятий рік. Але це вже залежить від місцевої ради, які коефіцієнти, які зональні коефіцієнти, які коефіцієнти по е, безпосередньо будинкам, там, старим, новим і так далі, буде впроваджувати безпосередньо місцева рада.
Ага, ага, ага. Тобто, тобто, грубо кажучи, або люди відчують це раптово і помітно, так? Або це все буде так розкладено від місцевої ради.
Це залежить від місцевої ради, тільки від місцевої ради тепер.
Так. Дуже мало часу до закінчення, просто ви маєте йти, і в нас десь хвилинок п'ять. Є глядач, прошу, будь ласка, говоріть.
Будь ласка, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хотів би таке запитання. Будь ласка, Валерій Іванович, Київ.
Так, прошу.
Але мова йде про спадщину на селі. Скажіть, чи не можливо так зробити, щоб державні нотаріуси оформляли спадщину в сільській раді? Приїхали, оформили, а не жіночка їде в шість ранку, чекає до одинадцяти. Я був на Вінниччині, Хмельницький район. Це жах. Люди з чотири ночі чекають, щоб оформити спадщину. Прийом з одинадцяти до дванадцяти. Це перше питання.
Угу.
І друге питання.
Так, спадщина, так.
Скажіть, будь ласка, в державних актах дуже багато помилок є. І державний нотаріус посилає цих людей до суду. Ідіть і в судовому е, суді переоформляйте прізвище, там село не, буква не так. Зрозуміло, що чиновники, ну, помилялись. Як зробити так, щоб полегшити простій людині сільській оформити чи спадщину, чи земельну ділянку?
Ну, воно у вас два запитання десь в одному річищі. Дякуємо дуже. Отже, державні акти помилки, да і спадщину.
Валерій Іванович, ши-, Валерій Іванович, шикарні запитання.
Прошу.
Перше, закон про спадщину є, він підписаний президентом, він вступає в дію з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, але сьогодні фракція «Батьківщина» подала законопроект, щоб цей закон вступав в силу з першого квітня.
Угу.
Що це означає?
Угу.
По цим, за цим законом сільські селищні ради самі будуть оформлювати спадщину. Не буде черг до державних нотаріусів, приватних, в міста і так далі. В село прийшли, е, скільки там людей є, е, оформили собі спадщину, е, якщо вона не оформлена, і це буде значно простіше, тому що сьогодні сільські селищні ради мають право надавати ці нотаріальні послуги. Це перше. Друге, По закону щодо е, спрощення режиму оформлення актів приватної власності.
Угу.
Ми сьогодні, як фракція, працюємо над тим, щоб за місяць подати спрощений безпосередньо законопроект, який буде спрощувати систему оформлення актів е, приватної власності або, скажімо, актів на землю для соціальної сфери.
Угу.
Ми над цим працюємо і, повірте, ми максимально спростимо цю систему і будемо намагатися, щоб там до літку цей закон був розглянутий і в першому, і в другому читанні.
Так. Дуже мало часу, але тим не менше ще, мабуть, встигнемо послухати одного глядача. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. До п'ятнадцятого лютого цього року Кабмін має внести ці правки до бюджетного і податкового кодексу. Я наскільки знаю, що а, фракція ваша, яку ви представляєте, м, готує і вже мала б, мабуть, передати, чи ось-ось передасть до уряду свої пропозиції. А, які ж такі правки? Знову ж таки підкреслюю, ситуація економічна непроста, але наскільки вони будуть, ці правки, якщо вони будуть внесені, відчутними? Прошу, будь ласка.
По-перше, а, вони внесені, от я до вас приїхав на ефір, вони внесені були до п'ятої години е, і зареєстровані в Верховній Раді.
Так.
Друге, ми знаємо, що відбувається з бюджетом.
Так.
Хочу наголосити, ми ні в коєму случаї не пропонуємо ніяких революційних норм. Ми безпосередньо знайшли ті джерела, які е, можна оподаткувати.
Угу.
Ну, наприклад, сьогодні не оподатковуються розваги.
Наприклад?
Сьогодні не оподатковуються гектари мисливських угідь. Люди їздять на розваги, стріляють птицю, звері і так далі, тварин, але ці угіддя не оподатковуються.
Ні, ну це неправильно.
Забули.
Це неправильно.
Друге, вони чомусь написали в бюджетному кодексі, що об'єкти рибництва або водне полотно е, сплачуються податки за місцем реєстрації орендаря, а не за місцем знаходження.
Ага.
Для села або території адмінтен повинна, де знаходиться цей ставок, там повинні сплачуватись податки.
Так. А то зареєстровано може бути будь-де, правда?
Да.
І там будуть ніби...
Потім ми вникли, двісті сорок гектарів ставок сплачується три тисячі дев'ятсот гривень.
Ага, так.
Це смішно. Смішно просто. Тобто підняти ставку. Далі. Ми знайшли суцільна вирубка лісів. Сьогодні, якщо заїдеш в гори, якщо там рублять ліс, там пеньки стоять і так далі, воно йде в державний бюджет. Або ми ж говоримо за децентралізацію.
Ну так.
Частина має залишатися на території, адмінтериторії села або міста і так далі. Бо якщо брати рівнину, вони отримують податки з ріллі, тобто фіксований сільськогосподарський податок.
Угу.
А в горах вони нічого не отримують. Там ріллі немає, там тільки ліси.
Ну так. Ну так.
А ліси йдуть в центральний бюджет.
Так.
Тому ми і говоримо, що гірські населені пункти сьогодні стоїть сільський голова на одному з наших зібрань Івано-Франківщини, отак сльозами. Каже, у мене чотири людини працюють, три і одна на півставки. Мені треба всього лише дев'ять тисяч віддати на зарплату. До мене прийшло сімнадцять гривень. Що мені робити?
Так, в нас,
Навіщо ви мені дали ці віртуальні податки?
пане Вадиме, в нас тридцять секунд. Наскільки ці правки будуть, ваші побажання, враховані Кабміном? Як вважаєте?
Коли ми збирали керівників органів місцевого самоврядування, були представники від усіх фракцій, і людина, яка представляла президента і голову Верховної Ради, сказала, що ті правки і ті пропозиції, які ми надаємо, саме наша фракція, на дев'яносто п'ять відсотків вони сприймають.
Угу. Так.
Я вважаю, що вони на дев'яносто п'ять відсотків і будуть сприйняті і проголосовані.
Пане Вадиме, дякую вам за цікаву і за фахову розмову, за фахові коментарі.
Дякую. Дякую.
Дякую за активність всім нашим глядачам. Вадим Івченко, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин, був гостем передачі «Столиця». Зараз невеличка пауза і далі ми продовжимо. Будьте з нами.